Хоча Чарльз Дарвін не мав багато часу на проповідь свого вчення, після публікації своєї головної книги «Походження видів» у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у нього знайшлися дуже активні послідовники. Одним з них на ім'я Томас називав себе бульдогом Дарвіна і почав дуже активно проповідувати нове вчення. Чарльз говорив про нього: «Мій добрий і милий агент для поширення Євангелія дьявола». Таким чином, сам натураліст дав відповідь на запитання, чим є його книга про походження людини від тварин – вченням дьявола. Сьогодні еволюціонізм дуже нагадує релігію зі своїм місцем паломництва, домом, де жив Дарвін, священними текстами, його книгами та послідовниками, які заперечують будь-які неатеїстичні аргументи про походження людини та Всесвіту, як ненаукові. Згодом Дарвін опублікував ще одну книгу, в якій говорив, що людина походить від одного пращура з мавпою. У цій книзі Дарвін писав, що в людини не безсмертна душа, якщо вона така ж тварина, як кішка чи собака. Вчена спільнота Великобританії та інших країн відкинула теорію Дарвіна. Тисячі вчених підписали маніфест, стверджуючи, що Біблія є науково достовірною книгою. Якщо вам важливо дізнатися істину про походження людини та Всесвіту, ми, Місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції у неділю для вивчення Біблії. Якщо ви бажаєте прийняти запрошення, напишіть мені про це в коментарях або в приватні повідомлення. Бережи вас Бог!